Підприємці Микола Небеснюк та Григорій Кость близько 10 років успішно продавали сумку, проте війна змінила їхню діяльність. Тепер підприємство шиє ще й тактичні речі для армії. Купити речі може кожен, як і вроздріб, так і гуртом.
Появилась потреба, саме в амуніції військовій у нашої країни. І ми з колегою подумали, чим ми можемо бути корисним державі, війську. Ось спочатку почали ми розробляти аптечний підсумок, за ним ще один підсумок, ще один, ще один, ще один. Потім волонтери до того діла підключились, потім вже військові підключилися. Вимоги певні були, певні взірці були, щось своє ми розробляли, щось привезли з-за кордону натівське і на базі цього натівського зробили. Асортимент росте, попит росте, люди звертаються, як армія напряму, так і волонтери, безкінечна кількість. Так і само поодинокі люди приходять на фабрику, там, а можна одну аптечку, а можна одну пончо. Можна, звичайно, ціна для всіх однакова, волонтерська, тобто ми на цьому не заробляємо фактично. Стараємось це так, ресурси включаються і все. Всередині тут все зроблено належним чином, навіть є відділення під бойовий планшет. Це така річ, коли боєць йде на завдання, він бере з собою такий рюкзак і кладе в нього саме необхідне, в тому числі бойовий планшет. Це ремінно-плечова система. Ось так вона надівається. Вона виконує функцію ту же, що і розгрузка. Ось так. От сюди на молі чіпляються підсумки. Це сумка на стегно, вона теж виготовлялась по фотографії. Працює вона таким чином. Це сумочка, це сумка для патронів. Ось так вона на стегно надівається навколо поясу і навколо стегна, навколо ноги. Для відстріляних магазинів. Тобто боєць, наприклад, сумка в нього на поясі висить, да? От він відстрілявся, він достав магазин, кинув сумку, достав з розгрузки новий магазин вже заряджений і вставив автомат. І далі працює. І підсумок під гранату, бачите, сюди закладається граната протипіхотна, не знаю, яке в неї маркування, от вона сюди ідеально сідає. Такі речі, як рюкзак тактичний або, наприклад, пояс РПС, ми робимо справжньої кордури військової, яка не горить, вона тліє і те, якщо є, наприклад, там відкритий вогонь. Якщо з відкритого вогню забрати, воно зразу згасає, такий матеріал. Ну, відповідно, воду не пропускає і так далі, і так далі. Ми співпрацюємо з центром комплектації в Чернівцях, хоча і від Міністерства оборони також є запити, але через посередника, як підрядники. У нас кілька варіантів аптечок, в нас кілька варіантів підсумок. Підсумок одно, дво, три секційні відкритого типу, одне, дво, три секційні закритого типу під магазин АК. Також ми виготовляємо наколінники, налокітники, сумки-баули, рюкзак тактичний, РПСи. Ну, я всього не згадаю, кавер на шолом і так далі, тактичний пояс і так далі. Всього не згадаю зараз. Так. Ось, власне, самі гамаші. Працюють вони ось таким чином.
Це розстьобується, надівається тросик під каблук. Ось так. Ну, я не буду надівати їх до кінця, я вам так просто прикину. Ось так тросик на каблук. Молнія, ліплючка. Тут, бачите, спеціальний є гачок, який чіпляється до шнурівки. Ось він. Ось таким чином ви йдете по снігу. Ось бачите? От таким чином. Ну, це на чобіт, звісно, одівається, не на кросівок, як в моєму випадку. На чобіт, глибокий сніг, ноги вас не намокають.
На даний момент у нас десь працює приблизно, ну, точно не можу сказати, десь чоловік 50. До війни у нас було 90 працювало. Потребуємо людей на роботу, да, будемо раді бачити всіх охочих у нас на роботі. Військову продукцію ми збуваємо через волонтерів. Ну, дуже багато в нас волонтери замовляють продукцію, плюс співпрацювали з нашим центром комплектування, для них також відшивали. Основну нашу продукцію, сумки, ми теж частину за рік відшиваємо, то збуваємо по Україні.